Збираєте багато-багато таблиць і потім їх поєднуєте для того, щоб знаходити якісь інсайти. Декілька прикладів. Це досить звичайні речі по даним по категоріям. Іноді буває так, що у вас там є зрост чи падіння трафіку, а ви не дуже розумієте, де. Досить легко це вивантажити з ваших даних і подивитися. Чи, наприклад, там подивитися, де у вас краще працює сайт по позиціям. Здається іноді, що нам потрібна перша позиція, і все буде круто, ми будемо отримувати весь трафік. Але так буває не завжди. У мене є декілька кейсів, там, наприклад, є тематики, в яких люди прям вибирають товар, і вони доходять і до другої, і до третьої сторінки в Гуглі. І навіть на якомусь там сімнадцятому місці ви будете отримувати і трафік, і конверсії, якщо у вас сайт зроблений гарно. Іноді буває так, що у SEOшників K P I це просто трафік, але все-таки непогано, коли цей трафік – це нові користувачі, а не ті користувачі, які, наприклад, знають ваш бренд і постійно вас шукають. Кльово теж аналізувати бренд with no brand ключі і як взагалі вони впливають там на ваше revenue, конверсію і так далі.
сімнадцяте жовтня. White.